На жаль, логіку на курсах не вивчать, а без неї ніяк. Так, звісно, наприклад, є інструктори, які просто завчають маршрути там сервісного центру, або ж, в принципі, катаються взагалі по прямих і не паряться. А є інструктори, котрі намагаються донести водійську мову учню. Тобто навчають його водійським діям, щоб у них розвилась водійська логіка, щоб було зрозуміло, що буде робити автомобіль, який по сусідству або на зустрічки, тобто його дії, зчитувати їх, читати дорогу, і на дорозі максимально все логічно. І той, хто зрозумів цю логіку водійську і навчився цій водійській мові, той і буде гарним водієм. Робити водійські дії, щоб вони були зрозумілі для інших водіїв, і зчитувати ці водійські дії інших водіїв. І так відбудеться якесь прозріння, озаріння, і почнеш розуміти дорогу. Без цього ніяк. Просто завчити, що робити, не прокатить. А завчити, як повертати, не прокатить. Це треба зрозуміти. Зрозуміти, і це все максимально логічно. А логіка в чому? Якщо ми можемо проїхати, ми їдемо. Якщо не можемо, ми поступаємося. Поступаємося тим, в кого є пріоритет, або тим, хто внаглу лізе, даби уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Все дуже просто. Треба їхати так, щоб ніхто в нас не врізався і ми ні в кого не врізались, незважаючи на пріоритет. Треба їхати так, щоб ми пропустили всіх, кого ми можемо збити, незважаючи на те, чи мають право вони йти, чи не мають. Логіка в цьому. Їхати безпечно і бути зрозумілим для інших, поводитись по-водійськи і зчитувати водійські дії від інших, уникати перетину траєкторії з не водійськими діями інших водіїв. Тобто, якщо ви бачите, що якийсь ліхач, рагуль, називаємо його так, щось там дьоргається, менжується, тримайтеся від нього подалі. Навіщо вам, щоб він був поряд з вами? Хай їде собі вперед, пропустіть його. От і все. А хтось, може, поспішає, хтось себе видатним гонщиком вважає, хтось дорвався до руля і ще не награвся, і тому робить небезпечні маневри. Тримайтесь від них подалі. Тримайтесь подалі від тих, кому пофіг на свою машину. Вона зазвичай побита, старенька, покоцана, або прокатна, або це таксі, тобто чуже авто, або доставка, або, або, або інкасатори, маршрутка і тому подібне. От і все. Навчіться, і все буде гарно.